Всім привіт! Трошки анонсу і трошки інформації. Насамперед хочу подякувати всім людям, які задонатили і придбали ось такий ліхтарик. Ви не пожалієте, ліхтарики дійсно класні. Відпишіть в коментарях, хто вже отримав ліхтарик і чи він задоволений, чи ні. Далі, що вам хочу сказати таку інформацію, що оцю верхню кришку, е, хто получав ліхтарик, я вам не приклею, бо для З С У я повністю по кругу приклеюю, тому що в них зовсім інші умови, ви самі розумієте. А вам я цю кришку не приклеював. Вона тримається, але коли ліхтарик впаде, може вона відвалитись. По вашому бажанню ви можете собі там його обслужити, хочете приклеїти там на дві точки ось тут і тут, щоб воно тримало, щоб ви могли в будь-який момент там замінити акумулятор, або можете щось хочете поміняти і так далі. Але ліхтарик добре працює, супер, там нічого міняти не потрібно. Коротше, щоб ви зрозуміли, верхню кришку я вам не приклеював. По бажанню ви собі можете самі приклеїти. Можете заглянути всередину, як там все зроблено, як я там все зробив. Так що ось так. Далі, на рахунок ліхтарика придбати за донат. Зараз на даний час неможливо придбати, тому що я не вспіваю. По-перше, в мене немає всіх комплектуючих. По-друге, мені треба саме перше для робити для З С У, щоб ви зрозуміли. Слідкуйте за телеграм-групою, яку залишу в описі під відео. Там в телеграм-групі буде новини. Ага, можна придбати декілька ліхтариків. Я там буду виставляти, там, наприклад, десять штук чи скільки штук. Заходите туди, там є інформація, там я все ділюсь. Берете в тій групі, натискаєте на посилання, придбати за донат і так далі. Зараз на даний час не можна придбати, бо я не вспіваю. Нас двоє роблять такі ліхтарики для З С У. Я, крім того, що роблю для З С У, і вам на продаж там зробив декілька, тобто за донат. Бо була така ситуація, людина задонатила, не прочитала, я там в коментарях лишив і в групі все лишилось, що зараз на даний час не можна придбати. Людина задонатила, ну я мушу її зробити, хоча я не маю з чого, розумієте? В чому проблема? Мені треба для хлопців зробити, я не буду переробляти ці ліхтарики. По-перше, я їх не відклею, щоб тут світлодіод замінити, але саме основне це для наших З С У. Як то кажуть, ми можемо потерпіти якісь другі ліхтарики і так далі. І там дві людини мені задонатили, я мушу їм зробити ліхтарики, хоча, як то кажуть, не маю з чого. Ну і людина чекає, скаже, я задонатив, а ліхтарика нема. Що ще раз повторюю, слідкуйте за телеграм-групою, там я все опублікую. Я нароблю, хлопцям відправлю, будуть там декілька ліхтариків, я виставлю за донат. Там все буде в пості писатися, скільки є ліхтариків в наявності, ручних, таких і так далі. Якщо ось так, на цьому все. Ще раз хочу дуже подякувати, хто придбав ліхтарики за донати. Я вже закупив пластику, я вже закупив плат, знімлю вам окреме відео, що я замовив. З Китаю замовив, тому що в нас в два рази дорожче, ви самі все знаєте. Щось частини я замовив тут, тому що мені вже потрібно робити, а щось частину я замовив з Китаю. Коротше, всі посилочки йдуть, пластик я вже сьогодні забрав, чотири кілограма замовив, так що ось так. Ще раз вам дякую, слідкуйте за цією телеграм-групою, де можна придбати, хто хоче придбати за донат і так далі. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.